Із 15 травня 2023 року в Чернігові стартує безкоштовне планове щеплення котів і собак проти сказу. Його здійснюватимуть у різних районах міста з 16:30 до 18 години.
Ця процедура у нас щорічна. Ми безкоштовно вакцинуємо котів, собак проти сказу. Вакцинація буде відбуватися на пунктах, перелік який є на сайті Держпродспоживслужби, можете з ними ознайомитися. В ідеалі перед вакцинацією тварина має бути дегельмінтизованою, тобто за 2 тижні до самої вакцинації ви маєте протравити глисти у тварин. Але якщо ви травили не пізніше, ніж півроку до цього, то вакцинуватися можна. Тварина має бути клінічно здорова, тобто вона має себе добре почувати. Якщо це все є, можна звертатися до районної лікарні, до міської лікарні або на пунктах вас зустріне ветеринарний спеціаліст та зробить щеплення.
Сказ – гостра інфекційна хвороба, що завжди має смертельні наслідки, якщо в зараженої тварини або людини почали проявлятися зовнішні ознаки. Саме тому фахівці наголошують, вакцинація тварин проти сказу – ефективний і єдиний спосіб його профілактики.
На території України є схема вакцинації щорічна, тобто вакцинка діє рік. До дати кінця вакцини за день, за тиждень, за місяць раніше я б рекомендував би зробити повторне щеплення проти сказу на наступний рік, для того, щоб не було такого сильного навантаження на імунітет.
Вакцинацію здійснюватимуть вакциною українського виробництва.
Це вакцина Рабістар українського виробника. Вакцина українського виробника така сама по ефективності, як і закордонна. Тобто вони обидві працюють, немає ніяких нарікань. Судячи з мого досвіду, скільки я вакцинував Рабістаром тварин, немає жодних нарікань на цю вакцинку. Вона прекрасно діє, та в неї чудові показники по антитілам саме сказу. Тому ви можете її користуватися, не переживаючи за українського виробника. Це чудова робоча вакцина.
На процедуру щеплення з собою варто взяти і документи вашого улюбленця. Таким чином у них зможуть зробити спеціальну позначку.
Так як це профілактичне щеплення, ми її можемо занести або в міжнародний паспорт ветеринарний, який є у власників, або в будь-які документи, які у них буде з собою. Внесемо туди наліпочку, поставимо дату вакцинації, дату дії вакцини та термін, до якої вона буде придатною.
Такий простий крок, як вакцинація від сказу, допоможе зберегти життя та здоров'я вашого хвостатого улюбленця. Безкоштовна вакцинація в Чернігові триватиме до 18 травня включно.